От, ну, я не вмію говорити по цих всіх, е, да, я там, ну, адво- адвокат мій, м, перепрошую, як ви вас.
Але
Ні, я маю на увазі прокурор, да. Я не вмію тими словами говорити, я просто зараз прийшов сюди і, ну, дуже сподіваюся, що тут без цих всіх е, от, е, ну, наклепів, як зараз, ну, на мене вся Україна, да, без перебільшення думає, що якийсь дьявол, який там напоює дівчат, який там накачує наркотиками і гвалтує. Я просто тут сподіваюся, що вони реально почують і м, постараються вислухати і зрозуміти реально як людину. Ну, не тільки от пані суддя, а в загальному всі, хто тут перебуває, я просто хочу висловити свою думку і хочу, щоб мене зрозуміли. Перше, що я хочу сказати, е, ніколи взагалі на наших тусовках, да, не було ніяких наркотиків. Це не допускається, в загальному ніяких наркотиків зі мною і на наших тусовках не було пов'язано. Е, всі дівчата, які в нас були на тусовках, ну, вісімдесят відсотків з них самі мені писали і хотіли прийти до мене на квартиру, потусити, да, е, прийти на стрім і так далі.
Переб'ю вас відразу.
Так.
На якій підставі ви проживаєте за адресою Антоновича сорок чотири, де, як ви кажете, так ваші тусовки відбувалися?
Е, на якій підставі?
Це оренда?
Е, да, да.
Чи це власність, оренда?
Оренда. Оренда.
Ви орендуєте квартиру?
Так. Так. Вот.
Продовжуйте, будь ласка.
Е, і я думаю, от, наприклад, дуже багато хто зараз говорить, що я е, там якось, ну, нас гвалтував, обіжав дівчат і так далі. Я просто теж хочу сказати, що, думаю, кожна третя дівчина, яка була вже у нас на тусовці, приходила ще раз. І якби, ну, їм щось не подобалося, я думаю, вони б не приходили ще раз. Ну, чисто моя думка, я ж кажу, я просто зараз висловлюю свою думку, хочу, щоб ви почули. Е, далі, що я хочу сказати, м, на рахунок того, що от прокурор, яка, я їх розумію, теж це їхня робота, і, ну, я просто хочу сказати, наприклад, те, що вони кажуть, що я захочу якось скритися і так далі. Е, я просто до кінця впевнений в тому, що чересчур нічого, щось такого, да, за що я маю переховуватися, е, ну, я не зробив. Бо, ну, по, по, по суті, як виглядає з моєї сторони, все, що я робив, це просто самі звичайні тусовки з алкоголем, як в більшості молодих людей по всій Україні.
А ви знаєте, що в нас військовий стан?
Я розумію, теж я зараз за це, ну, скажу, зараз за це теж скажу. Е, в більшості, ну, молодих людей по всій Україні такі самі тусовки бувають набагато гірші ситуації. У нас взагалі нічого такого.
Ми не говоримо про інше, ми говоримо про ваше.
Я розумію, я розумію, я розумію.
Вам дев'ятнадцять років фактично.
Так, я, я, вислов- я ж кажу, я просто висловлюю.
Ви особа досить молодого віку. Ви зараз наразі розумієте, яка відповідальність за інкриміноване кримінальне правопорушення на вас може бути застосована?
Так, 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 це я розумію, це я розумію.
Розумієте?
Вот, і...
І ми говоримо про тусовки, з ваших слів, в період воєнного стану. Тому давайте про тусовки не будемо, а про те, що прокурор зараз говорить, так?
Добре, на рахунок цього я тоді от відразу хочу...
Що ви хочете переховуватись, це вважає прокурор. Що ви хочете спотворити або знищити якісь докази, може, кримінальне провадження є на сьогодні.
За... Зараз я до, на, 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 так, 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 так.
Ви це розумієте, так?
На рахунок по воєнного стану хочу теж до цього повернутися. Е, й- Всі стріми, да, на твічі, які в нас проводилися, вони були благодійні. Тобто, е, от я не заробляв з цього нічого. Можливо, хтось там думає, стріми це от кусок.
Пояснюйте, що таке стріми. Ви з цього заробляєте кошти?
Е, ні, ні.
Це чи що це таке?
Дивіться, я от поясню, як це відбувається. От, е, стрім це для чого?
Для чого це вам?
Це щоб ну, е, шукати нову аудиторію, зацікавлювати людей.
Так.
Зацікавлювати аудиторію людей.
В чому? В тому, що ви ображаєте дівчат?
Ми не ображаємо це.
Ну, ви, е, те, що є у мене в матеріалах, те, що я бачу, ви некоректно е, висловлювалися на рахунок жіночої статі.
Так, да, я розумію.
Неважливо, які дівчата були поруч з вами. Ви вважаєте це доречним?
Це... Так, я висловлював це більше для контенту і для образу певного.
Це ваш спосіб життя, я так розумію?
Ні, ні, ні.
Продовжуйте.
Е, стріми це просто онлайн-трансляції, де ми запрошували дівчат, е, якісь певні там квести робили, наприклад, ну, до прикладу.
Ви відкритий доступ виставляли ваші вечірки, скажімо так, так?
Да, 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 да.
Для чого? Яка мета?
Е, збирати хлопцям на дрон для З С У. Це в мене є в інстаграмі, де особисто хлопці це кажуть прямо з передової, намалювали на цілі, на цілій воєнній машині мій нік інстаграму, і ми збирали разом на дрон. Ми вже назбирали за три стріма сімдесят тисяч гривень е, за допомогою моїх підписників. Я запускав онлайн-стріми, е, де...
Ображаючи при цьому дівчат, так?
Ні. Ні. Ну, я дуже сподіваюся, кажу, я, я хочу, щоб тут була незалежна якась думка, і я...
Незалежна думка буде, рішення буду тут приймати я, я просто хочу вас зрозуміти.
Да, я, я стараюсь пояснити.
Кваліфікується вам злочин? Кваліфікується. Я задаю вам питання про ваш спосіб життя фактично під час воєнного стану, розумієте? Досудове розслідування триває, органи будуть встановлювати.
Я поясню, для чого це, так.
У подальшому суд вас визнає або не визнає винним. Наразі це питання не вирішується. Наразі вирішується питання, чи можна вас відпустити, наприклад, додому, а не тримати вас під вартою.
Добре, тоді за стріми мені договорити, чому я це запускав і так далі.
Зрозумієте? Так, договоріть, будь ласка.
Я ж кажу, ми за три стріма зібрали сімдесят тисяч гривень на дрон, нам залишилося ще тридцять тисяч. Як це відбувалося? Тобто, е, підписник любий, хто хотів, кидає, наприклад, да, п'ятсот гривень і під, підпис. Е, там, е, хай там Настя заспіває пісню, наприклад. Да? І от, е, ці гроші п'ятсот гривень вже відкладалися на З С У, а Настя співала пісню, тобто як контент для аудиторії, бо їм це цікаво. Добре, далі, от те, що кажу, що я хочу якось скритися і так далі. Е, я